Високо в Карпатах, де могутні гори торкаються неба, живе старець на ім'я Гаврило. Його називають Видющим, бо вже багато років він отримує видіння про майбутнє, що приходять до нього через сни або під час молитов. Люди з усіх куточків України приходили до нього за порадою та відповідями на найболючіші питання. Але ніхто й гадки не мав, що одного дня Гаврило отримає видіння, яке сколихне його душу і змусить його осмислити долю не лише України, а й світу. Це сталося вночі, коли вітри співали сумну пісню між смереками, а місяць дивився з-за гір, мов свідок чогось величного. Гаврило сидів у своїй хатині, молився за Україну та просив у Бога сил для нашого народу. Раптом усе змінилося. Полум'я в лампадці затремтіло і згасло, а в хаті запанувала неприродна тиша. У цей момент Гаврило зрозумів, що прийшло нове видіння. Перед його очами виникла сцена. Він бачив Кремль, величезний і холодний, ніби зроблений не з каменю, а з криги. Вікна палали червоним, а з-під стін повзли тіні. В центрі цієї темної картини стояв чоловік із сірим обличчям, що більше нагадувало маску. Його очі були порожні, а руки тримали щось, схоже на важкі кайдани, якими він намагався скувати людей довкола. Раптом із землі піднявся чорний дим. Він охопив чоловіка. Здавалося, що це сама земля почала чинити опір. І тоді Гаврило почув голоси. Вони лунали з різних боків: плач, молитви, крики болю і радості. Але серед цього хаосу вирізнявся один голос, який промовив: «Його час сплив». Перед Гаврилом з'явився календар. Дати змінювалися, мов сторінки у вітрі, доки одна не зупинилася. Чітко та ясно він побачив напис: 17 січня 2025 року. У цей момент Гаврило відчув, як холодна хвиля пробігла його тілом. Він зрозумів – це дата, коли диктатор, який приніс стільки страждань, залишить цей світ. Та видіння тривало. Гаврило бачив, як зруйнована імперія розпадалася на частини, наче старий і ржавий механізм. Україна, нарешті вільна від тіні сусіда, почала відроджуватися з новою силою. Люди поверталися до своїх домівок, будували нове життя, а над всією країною лунав спів гімну. Коли видіння закінчилося, Гаврило сидів нерухомо. Серце калатало, а перед очима все ще стояв той календар із датою. Він зрозумів, що має розповісти людям про це, щоб підтримати їхню віру і силу.
Довгий час зло здається непереможним, сказав він тим, хто прийшов до нього наступного дня. Але кожна імперія рано чи пізно розвалюється, як гнила деревина. Його час спливає. Нам треба триматися разом, працювати і вірити, бо кінець уже близько. І з цим кінцем прийде новий світанок для України. Люди слухали його слова із сумішшю страху і надії, але всі розуміли – пророк не міг брехати. Так старець Гаврило став голосом нового майбутнього. І хоч багато хто чекав цього дня з трепетом, усі розуміли, що після нього почнеться новий етап боротьби, боротьби за мир, відродження та процвітання.